Вітаю на каналі GAME LI. Так як Калина проект новий і на ютубі ще мало гайдів для новачків, я вирішила цей ролик посвятити новеньким на калині. Я вам розповім, як краще почати грати на проекті і де краще заробити свої перші гроші на квартиру або на машину. Але перед початком рекомендую підписатися на мій канал, щоб не втратити його. Адже на моєму каналі буде багато корисної інформації по серверу, а також свіжі новини щодо оновлень та багато іншого цікавого контенту по калині. А також не забувайте ставити лайки цьому відео та писати коментарі. Ну а поки ви це робите, я починаю. Також на сервері скоро почне діяти або вже діє мій промокод, який ви бачите зараз на екрані. І якщо ви новенькі, то рекомендую його ввести, щоб отримати додаткові бонуси в грі. Перше, що вам необхідно зробити, це пройти квест від Мартина, тому що ви за ці квести отримаєте непогану грошову винагороду, що немало важно для новачка, і по квестовій лінії отримаєте водійське посвідчення. Після проходження квестів у гравця з'являється питання, що робити далі і де краще заробляти гроші. На сервері є кілька робіт для новачків, але яка з них найкраща, не зрозуміло, тому давайте розберемося. А перш ніж ми почнемо працювати, хочу порекомендувати вам один цікавий телеграм-канал. У цьому каналі публікуються свіжі новини всіх українських GTA проєктів, створених на базі samp, cump, MTA, GTA 5. Канал тільки починає свою діяльність, але при цьому там вже є багато чого цікавого. Найактуальніші новини всіх проєктів лише у цьому каналі. Посилання є в описі. Перша робота на огляді – це робота в кар'єрі. Робота полягає в тому, щоб добувати руду. В кар'єрі можна добувати такі матеріали, як аметист, мідь, золото, смарагд, рубін та сапфір. Робота не складна, комусь навіть здасться цікавою. Але з приводу оплати, я так зрозуміла, повний рандом, тому що ціна не залежить від того, яку руду ви видобуваєте. Наприклад, я добувала мідь і два рази за мідь я отримала 400 гривень, а на третій раз 32 гривні. Або взяти, наприклад, аметист. Перші два рази я за нього отримала по 250 гривень, на третій раз 429 гривень і востаннє 32 гривні. Також із рубіном. Перший раз я отримала 120 гривень, другий і третій раз по 400 гривень та востаннє 320 гривень. Тому я вам рекомендую, якщо ви тут будете працювати, то особо не вибирайте, що видобувати. Добувайте все, що бачите, тому що оплата за руду рандомна. Якщо раптом цю роботу виправлять розробники і поставлять різну оплату за види породи, то напишіть в коментах, що змінилося. Загалом робота непогана. Заробити тут на першу машину цілком реально. Я особисто за 10 хвилин заробила 4452 гривні. У вас може бути заробіток більший або менший, як пощастить з оплатою. Але в цілому непогано. А якщо ви попрацюєте годину на роботі, то приблизно вийде 140-180 тисяч гривень. Чому говорю приблизно? Тому що оплата може бути різною і не завжди видобуток руди закінчується вдало. Іноді не виходить з першого разу видобути породу.
Друга робота на огляді – це робота на новій пошті. Тут взагалі нічого складного немає, просто бігати по точках і розносити ящики. Головне, коли у вас в руках є коробка, не бігайте швидко і не стрибайте, тому що ви тоді впустите ящик і доведеться брати новий. Таким чином втратите небагато часу.
Capo, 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 capo.
Fitted gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo. Like yo. I see them peeping my swag. I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa. Like whoa. Product all up in my joggers. All of these rappers are really my kids, cause I birthed them and they call me father. He a hoe. The streets be talking, they know. They know you wrote all them names in your statements and they know you told on your bro. All the street shit I bees with. Glock 45 for the bullshit. If I ain't got it, then my brother do. He'll hit a nigga and his mother too. Savage shit, I take your girl and pipe it right. I ain't backing shit. These town niggas be clown niggas. Mac 10 a Trey pound nigga. Swag drippy, watch your sauce leaking. I'm in the building like floor seats.
I need it All, yeah.
lit.
Money and bitches and flows. Only by designer clothes. Dripping from my head to toe. I want it all, yeah. All of this money I blow. I get it back from the snow. Whip it up to the you know. I need it all, yeah.
Never care what a hater say. Hammer bang like an 808. Shoot him with it all in his tummy and a hot bullet burn fat away. Dump the body, he a castaway. Just so I'm sure when he hit the water, I aim back and I blast away. When he got to him, he ain't have a face. Closed casket, bastard case. Cause I get to work like I arrive late. With the hammer out, I take dinner plates. What's a L I never heard about it, and I stay high like car mileage. Work tucked in a car part, so if they want the work, they take the car part. Name a nigga my age or younger that rap like me, I got the hunger. Barred up, just shots here, I'm not talking drinks. Swiffy here, yes, I need every last penny. I'm stacking my cream Ben and Jerry. Niggas is quick to go hate on the swag and the flow, cause they know I got plenty. I rap circles round new niggas, chop them down like you, nigga. Flow sick, I got the flu, nigga. My team spitting on you, niggas.
I need it all, yeah. Money and bitches and flows. Only by designer clothes. Dripping from my head to toe. I want it all, yeah. All of this money I blow. I get it back from the snow. Whip it up to the you know. I need it all, yeah.
Money and bitches and flows. Only by designer clothes. Dripping from my head to toe. I want it all, yeah. All of this money I blow. I get it back from the snow. Whip it up to the you know. I need it all, yeah.
Попрацювавши на новій пошті 10 хвилин, я заробила 810 гривень і рознесла 18 ящиків. Я працювала особо не поспішаючи. За ящиками я бігала не завжди у швидкому темпі, тому у мене вийшло 810. Якщо ви будете бігати за ящиками швидко і не кидати їх, то у вас за 10 хвилин вийде приблизно заробити близько 2000 гривень. А якщо ви попрацюєте тут годину, то заробите приблизно 80 тисяч гривень. Як на мене, робота не особо прибуткова.
І остання робота у нашому огляді – це робота на фермі. Для того, щоб почати працювати, необхідно влаштуватися на роботу і сісти в будь-який вільний трактор. Далі робота полягає в тому, щоб їздити по чекпоінтам на полі. Мені особисто ця робота подобається більше, ніж ті, про які я говорила раніше, тому що тут у вас по суті не буде жодних помилок. Якщо на новій пошті ви впустили ящик, треба знову йти, його брати і витрачаєте трохи часу, а значить і гроші. Або, наприклад, у кар'єрі ваш видобуток руди може бути не завжди вдалим. На фермі такого немає. Єдине, з чим ви можете зіткнутися, це якщо ви будете неакуратні на поворотах, то можете перевернути трактор, а якщо їздити акуратно, то ніяких проблем у вас не виникне. Трактор, до речі, управляється добре і їде за швидкістю досить непогано, щоб працювати з комфортом. За 10 хвилин роботи я встигла 3 рази проїхати поле на тракторі і отримала я рівно 4000 гривень. Заробила я трохи менше, ніж у кар'єрі, але все одно вважаю цю роботу більш прибутковою, тому що, повторюся, в кар'єрі у вас заробіток нестабільний, все залежить від удачі, а тут ви стабільно отримаєте певну суму за пройдений круг. А якщо вам пощастило і ви, проходячи квести, потрапили на пейдей і після їх проходження у вас вже є другий рівень, то рекомендую поїхати в центр зайнятості і влаштуватися на роботу водієм автобуса і працювати там. Але огляд на цю роботу ви побачите вже в іншому ролику. Напишіть у коментарях, яку роботу ви вважаєте найприбутковішою для новачка. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Також не забувайте ставити лайки цьому відео, якщо воно було для вас цікавим і корисним. Також хочу сказати, що якщо ви ще з якихось причин не граєте в калину, то посилання на гру на вас чекає в описі. Приходь до нас на сервер, скоро тут буде дуже цікаво. Також я планую знімати в майбутньому РПшки, і мені потрібна буде ваша допомога, якщо у вас є, звичайно, бажання взяти участь і допомогти мені. Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій QR-код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!